У Полтавському обласному центрі естетичного виховання відбулася творча зустріч учнів 8 та 22 загальноосвітніх шкіл Полтави та Бутенківської школи. Захід «Ми користуємося фарбами, а пишемо серцем» пройшов у рамках Шевченківських читань «Кобзарева стежина» і мав на меті представити виставку юних та талановитих живописців, присвячених Тарасу Шевченку. Проте була не лише виставка картин, мало місце і декламування віршів Кобзаря.
Чому саме ці діти тут? Тому що Шевченко був не лише художник, а й поет. І ці діти мають у своєму перших пробах пера свій доробок своїх творів, присвячених Тарасу Григоровичу Шевченка, які вони сьогодні будуть декламувати.
Гості з села Бутенки представили свої живописні роботи, присвячені самому Шевченкові та його творам, як поетичним, так і образотворчим. Керівник гуртка при Бутенківській школі Сергій Коломієць говорить, що до 200-річчя Кобзаря готувалися давно, і виставка вийшла особливою.
Сьогоднішня виставка, вона зіткана, наче ряднина. Ряднина, знаєте, як материнська ряднина, де в ткані багатство, краса і архетип української душі. І задача, ви бачите, воно ще так дивно співпало, що оця внутрішня задача підійшла до нашого часу.
Саме у творчості Кобзаря натхнення беруть і молоді художники. Так, учень 9 класу Бутенківської школи Олексій вважає Шевченка своїм духовним наставником.
Я дивлюся на його роботи, щось переймаю в нього, щось своє додумаю до його роботів, якщо він був би живий. Думаю, якщо він буде живий, що б він мені посовітував з цими роботами.
До постаті Шевченка з повагою та шануванням ставляться і учні полтавських шкіл. Школярка Маргарита говорить, що Кобзар зараз став як ніколи актуальним.
Це дуже унікальна постать. Його вірші захоплюють кожне покоління. Нам дуже подобається декламувати його вірші. Це нас надихає. Особливо він актуальний в наші часи, коли в Україні такі страшні події становляться.
Організатори говорять, що подібні заходи виховують патріотичність та єдність у підростаючого покоління, що так важливо сьогодні.